Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз 23 січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми кожний з нас знаємо, коли ми народилися. Це дата нашого народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. YouTube канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. Далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до 27-го, ну я так би сказала, до 30-го точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо, я навіть вам написала, щоб ви були, ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа 20 на 21. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І його козир, ну тобто його влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а все набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до 30 числа січня 2025 року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме в 21 січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози на лютий місяць. Я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог. Я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон. І це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там 12 областей життя. Зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там 2,5, навіть менше, 2 хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць 2025 року. У мене сьогодні для вас 6 колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а продовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І 23 квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон, ну, 20 років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде 20 років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні 20 років. Секундочку, це навіть не рік. А потім 25.07 в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І 24 жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Близнюки. Ваш лютий місяць. Який він? Ієрофант. Ух ти! Старший аркан. Можливо, у вас є якісь державні діла. Ну, ви щось будете ходити, звертатися за допомогою, якісь бумажки, документи. Ну, тобто, щось треба буде вам донести або звернутися за якоюсь допомогою, щось там зробити з вашими документами. А також це може бути вчитель, лікар також може бути, наставник, людина, яка знається в чомусь і в чому вам потрібна допомога в лютому місяці. Їдемо далі, дивимось. Башня. Ну, цікаво. Я раджу не порушувати закони, якщо це буде державна особа.
Бо по башні, ну, ви можете отримати якийсь неприємний фідбек. Тобто, ну, це закони карми. Що таке карма? Це взагалі дії. Що ми робимо, те ми потім і отримуємо від Всесвіту. Тому не обманюємо, і буде все нам добре. Можливо, це просто щось, що ви планували і при цьому були в рожевих окулярах, то я вас хочу просто попередити, що тут ми доросліше. Це карта башня, і це говорить про те, що якщо були ті рожеві окуляри, то вони просто знімуться. Фундамент був неміцний. Це не погано і не добре, це просто факт. Ця карта чим сильна? Ви звільняєтесь від чогось зайвого, від несправжнього, від штучного. Ви звільняєтесь від того, що вже не працює, не ваше, не міцне. Ну, а якщо ви в Україні, то я вас дуже прошу, оберігайте себе і їдьте з тих областей, де небезпечно, бо в Україні поки що йде війна. Далі. Вісімка чаш. Я раджу в цій карті, в цій енергії поїхати кудись на відпочинок. Бачите, гори, людина йде в гори. Можливо, ви захочете піти з роботи. Ось тут щось таке відкриється, або про начальство, бачите, корона впаде. Ну, так і не вішаємо на людей корони. Не треба очаровуватися, щоб потім розчаровуватися. Ми всі люди, ми не ідеальні. Або у вас корона спаде, і ви скажете, та задовбало, це все вже не працює, не подобається, пішов я або пішла я. Ну, ідіть на відпочинок, може, не треба поспішати, може відпочити, потім подивитися якби іншим оком. Дивимось далі. Дев'ятка чаш. Ой, як красиво. Подивіться, це вісімка чаш, а це дев'ятка. От ви відпочили, повернулись і все. І дивіться, і гостей захочеться приймати, і бути господаркою свого життя, і втілювати свої мрії, інших. Це взагалі карта здійснення мрій. Тому я вам бажаю в лютому місяці, будь ласка, дозвольте собі врешті-решт. Ви варті, ви народилися людиною, жінкою або чоловіком. Ви просто людина, по факту народження ви вмієте втілювати мрії. Так.
Шістка мечів. О, життя налагоджується. Шістка мечів говорить про те, що ви сідаєте в човник і рухаєтесь вперед у світле майбутнє. Все, башня позаду. Ви прийняли рішення і ви йдете, їдете, можливо, за кордон, можливо, на іншу роботу переходите. Але все стабільно добре. Тобто, знаєте, що ця карта говорить про те, що ви рухаєтеся в правильному напрямку і в подальшому буде усе добре. Вау! Ну, я ж казала, що все буде <laughs> добре, що там буде світло. Бачите, отут світло. Ось воно, сонечко вийшло. Це говорить карта про те, що ви відчуєте себе, наче ви наново народилися. Можливо, вас запросять на день народження, може, ви дізнаєтесь, що у вас хтось народився, а може, завагітнів, а може, вас запросять на ювілей, на весілля. Тобто це свято, це народження чогось, творчості, можливо. Може, ви напишете картину. Дуже красивий старший аркан. Такий, хочеться жити на повні груди. Знов старший аркан, але це помірність. Помірність говорить про те, що все в вашому житті зараз вчасно. Я взагалі обожнюю цю карту, зараз я проживаю цей старший аркан, а ви також можете дізнатись, який ви проживаєте рік еволюції, як ви людина, як розвиваєтесь і еволюціонуєте. Ось зараз це моя карта. Це говорить про те, що ви десь будете в такому місці, знаєте, в нужний час і в нужне время, в нужний час. Зрозуміли? Тобто вам може повести, ви оберігаєте когось і вас оберігають. Бачите, у вас крила ззаді. Позаду вас крила, тобто ви дуже важливі для Всесвіту і вас оберігають янголи-охоронці. Отак от. Помірність говорить, що міряйте 10 раз, один раз відріжте. І знайте про те, що не треба думати про минуле, що ви там щось не зробили колись. Ви не могли тоді зробити. А зараз час настав, ви можете це зробити. Помірно, спокійно. Це карта гармонії. Ви будете в гармонії з собою.
І колісниця. Старші аркани пішли. Слухайте, який важливий місяць у вас у лютому. Дуже багато старших арканів, близнюки. А ця карта говорить про те, що коли ви ось це зрозумієте, зробите, там, будете в гармонії з собою, у вас потім відкриється якесь інше дихання, і ви як поїдете кудись на конях. <laughs> Ну, тобто, це карта швидкості, це карта переможця по життю. Це колісниця. Тобто ви бачите, куди ви рухаєтесь, ви бачите перепони, але ви їх долаєте спокійно, без емоцій, бо ви знаєте, задля чого і куди ви рухаєтесь в своєму житті. Будь ласка, рухайтесь, перемагайте, тому що ви людина і ви народжені бути щасливою. Можливо, ви сядете за руль, захочете. Дев'ятка мечів. Ось тут обережно. Або буде боліти голова, або щось таке, від чого ви захочете піти. Ну, це такий преддепресивний стан, я б сказала, ця карта. І бачите, жінка від когось, ну, від пташок, які летять на неї, це ворони чи хто там, і вона хоче втікти. Тобто тут в цій карті ви можете не переносити критики в свій бік. Але я хочу попередити, щоб не було цієї критики, ви не критикуйте себе в першу чергу і інших людей, бо бумерангом повертається все до вас. Тому не звертайте увагу, нехай, знаєте, як то кажуть, собаки гавкають, а караван йде. Йдіть відтіля, де вам погано. О, імператор, старший аркан. Він говорить про те, що ви зможете захистити свої кордони і сказати, зі мною так не можна поводитись. Я не дозволяю по відношенню до вас себе так вести і не дозволю по відношенню до себе, спокійно дивлячись в очі. А також це людина войовнича, тобто це може бути чоловік, який боронить, і у вас буде спілкування, можливо, вашому чоловіку прийде така повістка. Можливо, ви підете в державні якісь органи і будете там спілкуватись з людиною закону. Ну, тобто це щось таке, або чоловік ваш у шлюбі, або чоловік інший, але здебільшого це може бути воєнний і спілкування з ним, або державна особа.
І остання колода, карта, я хочу вам подарувати. Близнюки, що вас очікує в лютому, до чого зараз парад планет, тому що я роблю це якраз в цей час, до чого вони вас спонукають і підштовхують до якогось вашого розвитку особистого, близнюки. Які двері вам відчинити, тому що це колода двері. І я бачу, тут у нас лицар пентаклів. Я повинна сказати, що ви рухаєтесь зараз настільки впевнено, спокійно в своїй динаміці стосовно і грошах, заробітку, тому що пентаклі – це у нас гроші. Бачите, він тримає подарунок матеріальний. Ви можете залицятися до когось, до вас може прийти лицар пентаклів і залицятись з подарунком, з пропозицією руки та серця, або взагалі просто подарунок квіти. Ну, щось таке. Тобто, будь-в чому зараз у вас відбувається розвиток, знайте, що ви впевнено рухаєтесь вперед. Бо лицарі у нас завжди на коні говорять про те, що рух йде, але тут, в пентаклів, він впевнений, спокійний темп. Але ви рухаєтесь до прогресу. Лицар на коні пентаклів говорить про це, що ви рухаєтесь в правильному напрямку в своєму житті. Тому, близнюки, я вважаю, що у вас прекрасний розклад. Якщо будуть у вас питання, коментарі, будь ласка, мені завжди приємно з вами спілкуватися. Будьте щасливі в лютому і взагалі в своєму житті.